Всім привіт! Сьогодні у нас огляд м'яких іграшок. І перший у нас йде попкорн, зверху такий м'якенький, червоно-білий. У нього ось значок Shopkins і зелені очки. А ще Shopkins у нас є ось таке от красиве печиво з синіми очима і гарними шоколадними крапинками. А ще в нього рожеві черевики. Далі йде коктейльчик з яблучний, ось такий от з трубочкою і присоскою наверху. Ще є ось така от піца з листочками базиліку та сиром. Вона така от мила та дуже м'якенька. На ній зручно спати. Далі йде українське жовто-синє сердечко, яке ось так от переливається з паєтками. І ще є сова, така ось м'якенька, коричнево-білі кольори із такими щічками ніжно-рожевими. Далі є у нас тост, на ньому пишаємо тост і можна ось так от руки ставити всередину. Теж дуже м'який та гарний. Ще є кошеня з кольоровою посипкою, ніби пончик, і синіми лапками та вушками. Далі йде морозиво, ось таке от з посипкою і вишенькою. І теж рожевими щічками та вафельним ріжком. Далі йдуть ось такі от два сердечка гарні. Тато та мале сердечко. Воно ще колись звуки видавало, але вже не видає. Далі є у нас ось такі ось дві черепашки. Ось така м'якенька та гарна. І ось така ось з пластиковими жовтими очима. Далі йде літак «Мрія» білого кольору з українським прапором. Далі маленький бананчик, теж дуже пухкий та гарний. Далі кішечка з бантиком та нашийником таким золотим і зеленими очима. Лисичка м'якесенька і гарна, рожева. Ось така. І останнім нашим кандидатом буде ось таке кошеня з нашийником ракушкою та пластиковими рожевими очима. Рожево-зелене. І всім до зустрічі! Зустрінемось на нашому каналі.